Є люди, які залишають по собі світло. Не тому, що прагнули сяяти, а тому, що їхнє серце було ліхтарем для інших. Світло їхніх вчинків, слів, поглядів. Роман Набєгов. Романтик, поет і лицар, справжній офіцер, патріот, людина честі і надійний друг. Він любив життя не голосно, не показно, по-справжньому. Любив маму, бабусю, море, світанки, дощ за вікном. Любив Україну ніжно, як люблять своє, рідне, єдине. двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року о четвертій ранку командир батальйону «Миротворець» вишикував особовий склад, привітав бійців батальйону з Днем Незалежності України та поставив чітке бойове завдання – забезпечити тилову охорону, прикрити наші підрозділи, бо одна частина Іловайська – українська, інша – сепаратистів. двадцять п'ятого серпня відносно невеликими силами було взято під контроль залізничне депо міста Іловайськ. Це величезна будівля на самому передньому краї української частини Іловайська. Батальйони «Миротворець» і «Херсон» п'ять днів в оточенні тримали оборону на цьому передньому рубежі. Частина батальйону «Миротворець» була в депо, а друга частина, в складі якої був Роман зі своєю розвідротою, прикривала своїх в секретах. Всі ці дні вони знаходились під обстрілами градів, ураганів, мінометів, танків і ствольної артилерії, майже без води та їжі, але в боях утримували позиції. двадцять шостого серпня рано вранці Роман з чужого мобільного телефону надіслав своїй матусі СМС. «Все хорошо. Связи нет. Когда появится, позвоню. Рома». Це був останній його запис. Прийшов наказ вибиратися із секретів до своїх, виходити із оточення через начебто наданий зелений коридор.
Зранку, двадцять дев'ятого серпня, під час виходу із Іловайського оточення Роман загинув, не доживши до свого двадцятивосьмиріччя два місяці. Він не прагнув героїзму, просто був там, де потрібно. Робив те, що вважав правильним, і залишався собою. Розвідник, офіцер, друг, але передусім син. Людина, яка вміла бачити красу в простому, у світанку, у дощі за вікном, у музиці, у тиші. Він писав вірші, в яких звучала Україна щира, багата, світла. У березні дві тисячі сьомого року Роман писав: «Я за Україну, якщо треба, згину, бо навчила мати до кінця стояти. Є у мене крила, соколина сила і дух України, і любов родини. Ти в мені від Бога, добра і убога, щира і багата, найрідніша мати, щедра і привітна, жовта і блакитна, дорога перлина, світла Україна». Своє коротке життя він прожив так, як писав, з гідністю, з ніжністю, з вірою. Сьогодні Херсонська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ятдесят, де навчався Роман, носить його ім'я. Його ім'я носить і одна з вулиць Херсона. Це щоденне нагадування. Свобода має ціну. І ця ціна в життях, які обірвалися занадто рано, у серцях, які перестали битися, щоб билися наші, у хлопцях, які не повернулися додому, щоб ми могли навчати та навчатися, дихати українським повітрям та радіти ранковому промінцю сонця. Пам'ятаємо з вдячністю. Дякуємо за життя, яке він віддав заради нашого. Цінуємо кожну мить, яку маємо, бо вона виборена його життям.